Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Літо – пора відпусток і відпочинку. Можна виїхати на річку, можна поїхати на море, можна сходити в ліс. Це для тих, хто не потребує зайвого адреналіну. А для інших у нас свої рецепти. Про це ми сьогодні і поговоримо. І я передаю мікрофон своїй чарівній співведучій Ользі. Зустрічайте.
Вітаю! Я Ольга Марфіна, молодіжно-експериментальна студія «Лтава». Гайда гуляти! Куди піти і що робити? Вибрати екстремальний відпочинок чи спорт? Стрибки з парашутом та багато інших видів неформального відпочинку нададуть вам незабутні відчуття та примусять ваше серце битися частіше. Також це можливість перемогти свої страхи, знайти нових друзів, з'єднатися з природою та відчути повноту життя. А ми запитаємо у полтавців, як вони ставляться до неформального відпочинку, чи надали б йому перевагу. А за найкращі відповіді будемо дарувати наші традиційні обереги – ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк. Ходімо!
Чи давно ви займаєтесь велоспортом?
Е, Півтора року.
Це є ваш відпочинок чи робота?
Це спосіб життя. Я їжджу на роботу, е, відпочиваю, м, взагалі дуже люблю.
Спортивному.
А яким спортом ви займаєтесь?
Річка, пляж, волейбол, баскетбол.
Пляжний?
Пляжний.
Дякую. Якому виду відпочинку ви надаєте перевагу влітку?
Я надаю перевагу відпочинку з дітьми. Ми з ними дуже багато подорожуємо. І останнім часом це найкращий відпочинок для нашої родини.
Доброго дня спортивним чоловікам «Несвітське життя». Маленьке запитання. Скажіть, будь ласка, якому виду відпочинку ви надаєте перевагу влітку?
Спортивному.
Яким видом спорту ви займаєтесь?
Футболом.
Ви професійно чи аматорськи?
Аматорський.
А за яку команду вболіваєте?
З українських чи зарубіжних?
Улюблена.
Улюблена команда Реал Мадрид, Іспанія.
Ви такий спортивний. Скажіть, будь ласка, якому виду відпочинку влітку ви надаєте перевагу?
На пляжі, річка, там, де сонячно, можна позагорати.
А екстремальні?
М, На жаль, робота не дозволяє.
Може, робота у вас екстремальна, що немає потреби займатися ще й екстремальним спортом?
Ні, просто максимально часто знаходимося на робочому місці.
Ну, взагалі ми любимо спортивний відпочинок.
Так.
Так, ми любимо з татом і з старшою донечкою на, ка- на велосипедах кататися. Ну, оскільки ми живемо в селі, то в нас ще там <laughs> є дуже багато різних таких справ спортивних і в дворі, і можна і на огороді <laughs> теж, так.
І на огороді.
Ніякому.
Чому ви що, взагалі не відпочиваєте?
Відпочиваємо разве що на річці.
На річці, так ви лежите, п'єте каву на річці чи плаваєте?
Ми плаваємо.
А бадмінтон, а теніс, а м'яч,
Ну, це вже більш таке, скажімо, старі розваги чи що. Ну,
а новітні?
а новітні, ті, що треба коштів яких-небудь.
І оце кошти, це є екстремальний вид відпочинку.
Ні. Це більш веселий.
Я надаю перевагу більш спокійному відпочинку, на природі десь е, полежати, <laughs> Е, не, не активному.
А якщо б була нагода вибрати екстремальний вид відпочинку, до якого б виду ви прихилилися?
Для мене екстремальний відпочинок – це переночувати в палатці десь у лісі, це вже для мене екстрім.
Максимум екстриму.
Е, Ну, іноді екстрім потрібен.
Зараз ніяк уже не відпочиваю, а раніше, ну, страйкбол грав, е, таке, більш екстремальний, так.
Ездим на пляж и работаем. <laughs>
На пляжі працюєте?
Нет, нет, на пляже отдыхаем, работаем в ресторане.
А ви не екстремал по життю випадково?
Ну, экстремал, частично.
А яким екстремальним видом спорту ви займаєтесь, окрім роботи в ресторані?
Это, наверное, самый экстремальный вид спорта. Ну, так нет, нет в Полтаве, я думаю, каких-то экстремальных видов. Может, я не знаю.
А поза Полтавою?
Хотелось бы роуп-джампинг попробовать, но это такое. <laughs> В ближайшем будущем.
Ну, будемо мріяти.
Добре, на пляжі. Їздимо до бабусі.
А що екстремального в літньому відпочинку ви вже показали своїй дочці? Папа, скажіть.
Мы катались на катамаранах, да?
Угу.
Где еще? На лодке катались.
Ага.
Лазили по скалам, да, по горам.
По скалам, а де ви знайшли скали?
А в- где, доча? В эпицентре. Не в эпицентре, в этом.
Е, е, в екваторі.
В Кишине, в экваторе, да.
А, тобто у нас в Полтаві є такі штучні скали.
Да.
І ви по ним лазили. Ну, молодці, молодці, продовжуйте бути спортсменами.
На морі.
Так. А щось екстремальне?
Екстремальне, ну, я нічого, в, в горах можна відпочивати, це круто.
На дачі відпочиваєте? А що у вас там такого екстремального на дачі? Найекстремальніше – це картопля. Буває і таке. Ходімо.
Мене звати Катя.
Катя, я бачу, що ти на роликах.
Да.
Ти надаєш перевагу екстремальному відпочинку, спорту.
Ну да.
А скільки років ти вже займаєшся?
Десь рік.
А влітку? Де ви любите відпочивати усією родиною?
Ну, влітку ми любимо їздити на узбережжя морське, але зараз за кордон, як то кажуть, вимушено, трошки, трошки добро, добровільно вимушено. Тому ми, ми збираємося їхати до Болгарії і відпочиваємо на березі річки нашої улюбленої Ворскли.
Канатные дороги, там, я не знаю, ну, такой актив, футбол, баскетбол, волейбол, плавание. Такие активные виды, ну, чтобы было не просто упал и загораешь целый день, а нужно как бы активно развлека- э, проводить программу такого отдыха. Ну, чередовать и отдых, плавание, например, там, э, купание в речке и также ж активный футбол, баскетбол, волейбол, всякие разные виды спорта.
Тобто ви екстремал?
Ну, я бы не сказал, что экстремал, активно. Экстремал — это когда в горы, там с опасностью что-то связано, там, не знаю, с парашюта прыгать. Это как экстремал, там, не знаю, какие-то всякие аттракционы такие какие-то. А если чисто активно, там футбол, волейбол, подвижные виды спорта.
Вітаю! Я Альона Аскерова, молодіжна експериментальна студія «Лтава», ведуча рубрики «Вигадана новина». п'ятсот гривень ми зараз вручимо тому, хто готовий стрибнути з парашутом. Звісно, це жарт, але ми спробуємо бути серйозними, щоб народ повірив.
У нас зараз експеримент. Ми даємо п'ятсот гривень тому, хто хоче стрибнути з парашутом і зараз поїде з нами. Ви готові?
Не, не, не хочу.
А чому?
Нет желания ни зарабатывать, ни прыгать.
Привіт. Даємо п'ятсот гривень тому, хто прямо зараз їде з нами стрибнути з парашутом. Ви хочете заробити?
<laughs> Ой, даже не знаю.
А що, п'ятсот гривень зайві?
Страшно.
Так п'ятсот гривень.
Да нет, конечно. Нет, конечно.
Та може поїдемо?
А куда ехать?
Та тут недалеко, на аеродром.
<laughs> Я не знаю, я никогда не прыгала.
Ну так, може, треба ризикнути хоча б раз у житті.
Хотя бы раз. Так страшно. А там есть инструкторы все?
Ну, звісно, наша знімальна група також.
Наташ, поехали?
Наташа, поїхали?
Ну,
Тільки в нас п'ятсот гривень, тобто вам буде по двісті п'ятдесят. Хочете?
Хочемо.
У нас зараз експеримент. п'ятсот гривень даємо кожному, хто зголоситься з нашою знімальною групою поїхати стрибнути з парашутом. Програма про екстремалів. Ви готові зараз зробити такий експеримент? п'ятсот гривень.
Да пятьсот гривен, черт с ними, я бы и без, без пятисот гривен, может, прыгнул бы.
Так що вам заважає?
Страшно.
А разом з нами втрьох стрибнемо.
Я не экстремал ни черта. А, извините за выражение. То есть вы серьезно вот сейчас пойти и прыгнуть?
Абсолютно, не піти, а поїхати.
Ну, поехали.
Дякуємо. п'ятсот гривень даємо тому, хто зараз з нами стрибне. Не хоче стрибати з парашутом людина. Навіть не дала. Ось мужчина вже з сумками і з ноутбуком. Доброго дня, Несвітське життя. Я бачу, що ви вже повністю екіпіровані.
Куда?
п'ятсот гривень ми зараз даємо тому, хто з нами поїде на аеродром стрибнути з парашутом. Ви згодні?
Э, нет, спасибо.
А чому?
Не хочу. Не интересует.
Вам не потрібні п'ятсот гривень?
Да нет, как-то не особо. Ну и с парашютом не люблю прыгать.
Нет, нет, нет.
А чому ні, ні, ні?
А, боюсь, наверное.
Так ми же будемо поруч.
А вы поряд будете, когда я буду лететь с парашютом?
Звісно.
Не-не-не, я на такое еще не готова.
Тобто п'ятсот гривень не треба.
Нет.
В рубриці «Двері» ми прагнемо зберегти все те, що неухильно знищується, бронюється та викорчовується. Стару Полтаву. Зараз на екрані ви побачите двері одного із старовинних полтавських будинків. Якщо впізнали адресу, пишіть мені на Фейсбуці і приз ваш. Увага на екран!
Доброго дня! Я Лілія Пасічник, ведуча рубрики «Музична вулиця». Сьогодні вулицями Полтави ми прогуляємося з відомим полтавським бардом Сергієм Зосімовим.
Грудень ін'єм землю вистудив, срібним вельоном увінчав, пригорни мій слід стиглим листям і не чекай мене по ночах, пригорни мій слід стиглим листям і не чекай мене по ночах, тільки б знов тобі не наснитися у травневому спориші, тільки б спогадом не лишитися ні у пам'яті, ні в душі. Не чекай мене, не Мене, не цілуй мене у вісні, не шукай мене, все колись мине, та не згадуй мої пісні. Ніч на пагорбі тихо вплутує у віночок чарунок синів. Не згадаєш ти, позабуду я ті весняні мої пісні. Степ не ораний, чорні ворони, сиві полини не клюють. Я знедолений, ти нездолана, та не згадуй любов мою. Я знедолений, ти нездолана, та не згадуй любов мою.
Всі ми добре знаємо, яким би захоплюючим екстремальний відпочинок не був, поряд з ним ходить небезпека. Тож, якщо ви не впевнені, що зможете провести відпустку екстремально, краще відпочивати так, як ви звикли, заради своєї безпеки.
Саме так, Олю. Тож гарного вам літа і бережіть себе. Ходімо.